Доброго ранку! З вами я, дизайнер Ірина Диль з порадами по стилю. Сьогодні ми поговоримо про модні кольори цього осінньо-зимового сезону. На мою думку, завжди актуальними залишаються натуральні кольори, кольори природи та квітів. Тема квітів, як ніколи, продовжує своє життя на подіумі та у жіночих гардеробах. Класичні кольори природи – винний, бордовий, лайм, теракот, звісно, багато відтінків зеленого від молодої зелені до глибокого насиченого ізумруду, синій та блакитний. Все це сьогодні в тренді. Не можу не згадати про речі з вишивкою та аплікацією, які сьогодні залишаються модними у багатьох країнах, і особливо в Україні, яка славиться ручною роботою, вишиванням та талановитими майстринями. Кольоровий сезон повинен бути зручним, комфортним і одночасно сміливим, а можливо й ексцентричним. Бажаю вам обрати свої кольори й отримати насолоду від стилю та одягу. На цьому у мене все. З вами була дизайнер Ірина Диль. Залишайтеся чарівними!